Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося таку тему. Куди утікають ваші сили, ваші ресурси? Що забирає ваші сили? Що забирає ваші сили? Чоловік, досить цікаво, якийсь король жезлів забирає ваші сили. Ваші сили, вашу енергію. Дивіться, досить цікаво, що через якесь спілкування з чоловіком, королем жезлів, можуть відтікати через ці канали якраз ваші сили, ваші, ваша енергія і ваші ресурси. Скоріше за все, тут якраз сфера почуттів, або ж це ваша сім'я, або людина для вас досить рідна і близька. Тоді чому ресурси утікають? Ну, ви знаєте, як наче якийсь канал налагоджений між вами, і, можливо, навіть несвідомо, але через свої емоції, через свої почуття ви цьому королю жезлів можете віддавати якраз усі, ну не всі, або частково свої якраз сили, тобто вежа. А що ви можете зробити, щоб це... Дивіться, король жезлів, королева жезлів. Ви маєте всю свою цю вогняну жезлову енергію залишати собі. Зараз, знаючи цю, цей нюанс, що ви віддаєте саме чоловіку енергію, ви маєте її направити більше на себе, на свої бажання, на свої ідеї і на свою реалізацію. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.